Чому Путіну вручили премію «Оскар»? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я скажу кілька слів з приводу вчорашнього вручення премії «Оскар». Документальний фільм «Навальний» отримав премію. І, власне, я вважаю, що це премія насправді не Навальному, що це премія не російській, чи точніше московській опозиції, а це премія саме Кремлю і безпосередньо Путіну. І, мабуть, цю премію вручили Путіну як чи то сценаристу, чи то режисеру, головному режисеру фантастичного фільму про демократичну Росію. Мабуть, якось так. Метою вручення цієї премії є продовження чи вирощування ілюзії стосовно того, що на Московії можливі раптові отакі демократичні зміни. От просто замінити царя і все стане добре. І байдуже, що ця ілюзія є абсолютно неправдоподібною. І байдуже, що вже рік повномасштабної війни зі всіма її звірствами, з терором відносно мирного населення, з порушенням всіх військових законів щодо військовополонених і не тільки. І байдуже, що все населення Московії підтримує царя Путіна і всю його свиту. От раптово можуть відбутися зміни. Саме заради культивування, заради вирощування такої думки Голлівуд вручив Оскара Путіну. І це насправді дуже-дуже погані речі, і проте вони нам показують набагато більше, ніж нам може показати яка-небудь пряма мова. Взагалі, в цілому, які сценарії розглядалися глобалістами щодо повномасштабної війни України та Московії, це окрема тема, по якій я, мабуть, через кілька днів запишу окреме відео. Проте оце вирощування ілюзії, воно насправді несе для українців дуже-дуже велику загрозу. І ключове в цій загрозі полягає в тому, що замість того, щоб заблокувати Московію від Заходу настільки, наскільки це можливо, щоб її дійсно ізолювати, залишається привідчинене вікно можливостей. І через це вікно можливостей продовжується якась дрібна, прихована, напівприхована торгівля нафтою, газом, продовжується представництво західних компаній на території Московії, е, можливі якісь зміни, якісь, е, скажімо так, якась допомога для лояльних до Заходу, так би мовити, лояльних до Заходу московських олігархів і не тільки. І що найгірше для нас, що саме завдяки вирощуванню такої ілюзії західне суспільство не буде розуміти, що для того, щоб змінилася поведінка московських дегенератів в Україні і московських дегенератів в Кремлі в першу чергу, необхідним є нарощування тиску, реального надпотужного тиску, а не отого, що зараз відбулося. Тому що насправді ми побачили, що санкції не працюють, ефекту вони не досягли. І Московія повним ходом готується до багаторічного протистояння із Заходом. І заручається підтримкою там Китаю, Індії, Ірану, та ж сама Туреччина насправді працює на всі боки і так далі. Так от, збереження цієї ілюзії, воно дає можливість, що це вікно залишається, тиск збільшуватися не буде, а разом з тиском, до речі, і питання надання Україні озброєння, яке найбільш болюче для нас, мабуть. Але от така ілюзія, а раптом ну, щось зміниться. Ну, а раптом щось зміниться. Знаєте, тут це як в анекдоті, чому там блондинки додивляються порнофільми до закінчення. Ну, тому що вони надіються, що в кінці відбудеться весілля. Оце якось з такого розряду, і ви знаєте, я думаю, що це далеко не випадковість, а що це насправді закономірність. І як я вже сказав, я в одному з наступних відео постараюся поговорити про сценарії, які розглядали глобалісти відносно україно-московської війни. Причому ті сценарії були розглянуті навіть в деяких кінофільмах. Я впевнений, що це відбувалося так не випадково. Дякую вам всім за увагу. Прошу про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога для просування україноцентричного інформаційного контенту.